Львів залишиться з поляками, а Україну незабаром поділять. Ультраправий проросійський кандидат у президенти Румунії Келін Джорджеску назвав Україну вигаданою державою і заявив, що після завершення війни з Р Ф її землі неминуче між собою розділять сусідні країни.
Pe noua formulă pe care a lansat-o Trump, deci, în primul rând, au oprit ajutoarele, da?
Світ змінюється, зміняться й кордони.
Da. Doi, ați văzut ce a făcut Marco Rubio.
Більше того, якщо кордони зміняться, то де будемо ми?
A spus gata cu drapelul L G B T Q din toate ambasadele, deci cine greșește, plătește.
Отже, у нас є Північна Буковина, у нас є Буджак, у нас є Північний Марамуреш з колишнього Закарпаття, те, що залишилося за угорцями, Львів, який залишиться у поляків, і Малоросія.
Mai mult, sunt doar două sexe, masculin, feminin. Inclusiv Pete Hegseth. A scos asta din armată. Gândiți-vă că armata americană plătea schimbarea de sex. <laughs> Zic Carol al doilea când deja, când deja era lumea împărțită.
Окрім цього, на запитання, чи вірить він, що цей поділ територій станеться після укладення мирного договору, Джорджеску заявив, що обов'язково так і буде, оскільки України як такої нібито не існує.
Corect. Exact asta se va întâmpla și cu ei. Nu realizează unde sunt. Că s-a schimbat lumea. S-a schimbat lumea. Adică măcar o mică nuanță să fie pe ăsta acolo. Nu au așa ceva. Ei nu înțeleg chestiunea asta.
Сто відсотків так і буде.
Eu v-am spus ce face Trump, v-am spus, a, hai să mergem și puțin mai departe.
Що ж, у них немає іншого вибору. Дорога до чогось подібного неминуча.
Sunt trei țări foarte importante, mari, patru.
Україна – вигадана держава.
Rusia, India, Brazilia.
Це Українська Радянська Соціалістична Республіка.
Noi, în primul rând, pace.
Водночас він заявив, що хоч і не хоче розширення територій власної країни, проте якщо така можливість повернути землі, які були частиною королівства, існує, він нею скористається. Тим часом у Міністерстві закордонних справ України вже відреагували на заяви ультраправого проросійського румунського політика. Як повідомили у міністерстві, зазіхання на суверенітет та територіальну цілісність України – це вияв максимальної неповаги до України, який суперечить міжнародним нормам, які так само порушує Російська Федерація. А тому, мовляв, це напряму вказує на повну залежність Джорджеску від Москви. Також речник Ем Зе Ес Георгій Тихий додав, що попри ці заяви в Україні переконані, в інтересах Румунії та румунського народу й надалі залишається досягнення справедливого та стійкого миру в Україні, а також розвиток двох держав у безпеці та процвітанні. Такі слова Джорджеску прокоментували і у Центрі протидії дезінформації. Там написали, що проросійські політики на зразок румунського, які починають розповідати про якийсь поділ України, лише пришвидшують дискусію про необхідність поділу Росії та національні утворення на території нинішньої Р Ф. Нагадаємо, у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року в Румунії відбувся перший тур президентських виборів, за підсумками якого лідером несподівано став критик НАТО та противник допомоги Україні Келін Джорджеску. Свою передвиборчу кампанію він активно просував у TikTok. Зрештою, Конституційний суд вирішив анулювати результати виборів через інформацію про незаконне фінансування кампанії та ймовірне втручання в цей процес Р Ф. А розвідка повідомила про приховану агресивну рекламну кампанію в TikTok та інші гібридні дії, якими Джорджеску порушив виборче законодавство. Він також заявляв про нульові витрати, хоча лише на TikTok відео віддали близько одного мільйона євро. Відтак у Румунії погодили нову дату виборів, які пройдуть четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року.
До слова, про що свідчить перемога у першому турі проросійського політика та чого очікувати румунам від другого туру, розповіла в етері інформаційного стріму на телеканалі ен те а міжнародна журналістка Маріанна Присяжнюк.
Я думаю, що Джорджеску, можливо, якщо він не договорився ще до заборони в'їзду в сусідні країни, то принаймні він належить до тієї ком- ком- компанії, компашки, табору політичного, проти якого у Служби безпеки України є аргументи, щоб, щоб вони були небажаними візитерами на території України. Я думаю, що це говорить багато про що. Тобто є інформація, що, наприклад, Джорджеску був поряд з тими політиками, які привозили Олександра Дугіна, російського фашиста, в Румунію. Я пам'ятаю, це був такий рейд дві тисячі сімнадцятого року. Я якраз тоді в Румунію, в Румунії вчилася на магістратурі. І прямо всі, всі там ці, ці книжки пере, перекладали. Російське посольство в цьому брало, звісно, участь, і вони тут робили таку прямо е, поїздку по всім жудецам і возили цього Дугіна, возили з, з цією книгою, робили заходи. Ну і сьогодні, обговорюючи там деякі моменти про Джорджеску, про якого всі забули, а хто й не знав, то, власне, і цей момент мені колеги румунські нагадали, і ми так, ну, перевірили інформацію, так дійсно було і таке. Ну, тобто, певні є індикатори, які все ж таки свідчать про те, що зв'язки з Росією є. Ну, і ще один такий не менш важливий індикатор – це те, що його дружина, і, якщо не помиляюся, він сам, вони довгий час проживали в Австрії. Ну, Австрія – це взагалі у нас такий прохідний двір, хаб для російських шпигунів, і а, навіть ну, якісь замовні вбивства, як цього а, льотчика, який на українську сторону став і потім втік, сховався в Іспанії. Там замовники його вбивства, замовників його вбивства шукало посольство Росії саме в Австрії. Тому, тому е, цей факт, я думаю, також сам він про сам по собі він не свідчить про те, що він там обов'язково людина Кремля, але він е, грає йому не на руку поряд з усіма аргументами, які я зазначила. Я думаю, що якщо покопати, ще позбирати інформацію, то там багато чого е, цю гіпотезу його проросійськості, його контрольованості з боку Росії підтвердить.
В очікуванні перемовин з Росією, чи готовий Трамп і Україна вести діалог з ворогом з позиції сили, якими можуть бути формати розмови та головне, коли сторони сядуть за стіл.
Ядерна загроза зростає, принаймні російські пропагандисти заговорили про прямий шлях до ядерної війни. Все через те, що адміністрація Байдена нібито хотіла ліквідувати Путіна. Чи може страх диктатора за власне життя вплинути на перебіг війни в Україні? Усе найважливіше у четвер, тридцятого січня о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а та у соцмережах проєкту.